В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішньою неділею ми разом з вами починаємо мандрівку підготовки до часу Великого Поста. По сьогоднішній неділі Церква у своїх літургічних текстах починає вже вживати книгу Тріоді. Це книга, яка ділиться на Великопосну і на Пасхальну. Власне, сьогоднішньою неділю ми починаємо вже Великопосну Тріодь, щоб підготовити себе, своє серце, свою душу. Бо час Великого посту отці церкви дуже часто називають весною душі. І, власне, навіть до посту церква нас готує неділями, які акцентують нашу увагу на одних дуже важливих елементах християнського життя. Сьогоднішня неділя хоче підкреслити нам на важливість молитви, правильної молитви перед Господом. Тому ми сьогодні слухаємо цю євангельську притчу, яку нам описує євангелист Лука, яку своїм учням і людям, зібраним довкола нього, проголошує наш Божественний Спаситель. Євангелист Лука, коли пише своє Євангеліє, неначе хоче показати нам глибину, передати нам весь зміст благовісті, яку Божественний Спаситель приносить у цей світ. У своїй вісімнадцятій главі, яку ми щойно слухали, він розповідає нам про дві притчі, які мають одну і ту саму мету – навчити нас правильно молитися. Ця глава розпочинається такими словами. Він розповів їм притчу про те, що їм треба молитися завжди і не падати духом. Перша притча, яку ми вчора, хто був в суботу на службі, слухав про одну жінку, вдову в місті, яка постійно приходила до одного, який каже: я Бога не боюся і людей не соромлюся. І вона постійно приходила, благаючи про допомогу в нього, щоби захистив її. Набридло цьому чоловікові це прохання, який ні Бога, ні людей не боїться, і він сказав сам до себе: хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, та заради того, що це докучає мені, обороню її. Тоді Ісус каже: а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до Нього день і ніч будуть голосити? Чи не боронитиме їх, чи не охоронить їх? І далі каже Ісус: оборонить їх негайно.
Цією притчею Господь вчить нас витривалості в молитві. Бо деколи ми думаємо собі, що молитва – це такий собі бартер. Я тобі, Господи, помолюся дві вервиці, навіть сім вервиць, коли в нас якась проблема, ми можемо день і ніч молитися, а ти мені маєш за те це і це зробити. Молитва має бути витривала. Ми відкриваємо Богові наші прохання, але в кінці кажемо: нехай, Господи, Твоя буде воля. Витривалість у молитві полягає в тому, що ми не можемо Богові сказати: ми тобі це, а ти нам це. Ми можемо просити, а Господь своєї ласки задовільняє лише тоді, коли бачить, що нам це є потрібно. Бо найперше Господь молитвою нас обороняє від влади лукавого, від темряви гріха. Це є найперше, в чому ми повинні просити в Господа. Бо дуже часто одного разу свята Катерина Сієнська сказала такі слова: Господи, я встидаюся просити в Тебе те, що просять мене люди. Бо дуже часто це настільки мізерні речі, настільки мізерні справи, настільки заглиблені в ці життєві клопоти, що ми забуваємо найосновніше, що просила ця вдова у цій притчі, яку ми вчора слухали – оборони і захисту. Молитва найперше має нас захищати від темряви лукавого, від диявола, який чигає постійно на нашу душу. Це є найосновніше – молитва і витривалість у цій молитві. Це нам показує багато старозавітніх праведників, особливо Авраам, який просив у Господа потомство. І його молитва була витривала, і Господь зглянувся на нього. Захарія новозавітній, батько предтечі Івана, який також благав Господа про дар плідності. І також Господь зглянувся, хоча це вже було у похилому віці, для Бога нічого не є неможливого. Важливо витривалість наша із вами. Сьогоднішня притча, яку ми щойно з вами послухали, трошечки на іншому акцентує нашу увагу. В сьогоднішній притчі ми бачимо двох людей, які прийшли до храму. Можемо сказати, що це вже дуже добре. Вони прийшли до храму молитися до Бога, то певна річ, що обидвох можемо поставити як приклад для наслідування. Бо багато людей не ходить до храму, ігнорує Бога, ігнорує молитву. А ці двоє не зігнорували, а навпаки прийшли до Господа. Але коли ми уважно слухаємо цю притчу, яку щойно ми в євангельському читанні прослухали, вона нам показує, закінчення цієї притчі показує, Ісус відкриває нам істину. Каже, один повернувся додому виправданий, а інший ні. Здавалося б, невже ми, коли приходимо до храму, ми можемо повернутися з храму невиправданими? Ми можемо повернутися з храму, якось не отримавши того, для чого ми йдемо. У Христі, на жаль, і таке може бути. Тому що сьогоднішня притча вчить нас, як треба молитися. Перший, який прийшов до храму молитися, це був фарисей. Ми часто говоримо, хто такі фарисеї. Можливо, для нас уже у контексті євангельських читань фарисеї набули такого негативного відтінку. Але насправді для ізраїльтян фарисеї це були ті, які ревно служили Богові. Можемо навіть сказати щось таке, як зараз подібно монахи або священники. Це були люди-ревнителі Божого закону, які день і ніч читали священне Писання. Більше того, вони вміли його толкувати іншим. У народі вони мали великий авторитет, бо були тими, які ціле своє життя присвячували саме тому, щоби чувати над Божим Словом, його читати, над ним роздумовувати. Але, на превеликий жаль, як нам говорить ця притча, не застосовувати це Слово Боже у своє життя. Ми чуємо молитву цього фарисея, який приходить до храму молитися Богові, і неначе би свій погляд скеровує не на Бога, а на себе. У оригінальному тексті він каже, молився до себе, молився про себе. І неначе ця молитва, це неначе та литанія прослави себе самого, який він є добрий, ревний Божий чоловік. І перелічує Богові все, що він робить. Пощу двічі на тиждень, з усього даю десятину Богові. Знаємо, що в Старому Завіті була постна практика, але Господь зобов'язав один день на тиждень постити. Але фарисей, щоб бути кращим перед Богом, щоб задовільнити себе у своїй духовності, він каже, а я буду двічі на тиждень постити. Була вказівка Бога у священному Писанні давати десятину з певних своїх прибутків. Він каже, я з усього даю десятину. Навіть більше, ніж Господь просить це через священні тексти.
На кого дивиться в храмі цей фарисей? На себе. Бо він, власне, так і починає цю молитву. Я пощу, я даю десятину. Але потім він дивиться не тільки на Бо, на себе, він дивиться і на ближнього. Він не йде, щоби поглянути на Бога, але потім звертає свою увагу на іншого молільника, який стоїть не спереді храму, але десь там ззаді. Стоїть і не може навіть дивитися вверх, на, в сторону святилища Божого престолу, де, як вірили юдеї, перебував сам Господь Саваот на своєму жертовнику, на престолі, за другою завісою. Він б'є себе в груди і каже: Боже милостивий, будь мені грішному. Цей зауважує цього митаря і каже: дякую тобі, Боже, що я не такий, як митар, я кращий. Йому потрібна була інша людина для контрасту, щоб в кращій стороні показати себе. Бачимо, що, здавалося б, це все, що робить митар, це все, що робить фарисей, невже воно погане? Ні, це не погане. Ми не можемо сказати, що він бреше перед Богом. Він, можливо, цих всіх духовних практик дотримувався. Але що найбільше, брехня його полягала саме в тому, що він дивився не на Бога, а на себе. Він не бачив своїх поб-, він дивився як на того, який сам себе визволяє, який сам себе спасає. Йому Бога було не потрібно, бо він все зробив сам для себе. Неправильна молитва, вона не скерована до Бога. Вона руйнує зв'язок людини з Богом. Вона акцентується на собі самому. Інший, який стоїть в закуті храму, де може поглянути на небо, в сторону Божого престолу, б'є себе в груди. Бо він усвідомлює, що він є жебраком перед Богом. Господи, я нічого не можу показати Тобі, що я зробив. Я не маю жодних вчинків, гідних похвали. Єдине, що я маю, і це, можливо, найбільше, надія на Тебе, що Ти спасеш мене, що Ти врятуєш мене. Він навіть не осуджує цього фарисея, можливо, і цей митар дивився з захопленням на фарисея і думав, що він має право там спереді стояти, бо він побожний.
А на себе дивився, як на жебрака, який просить у Бога. Немає чим хвалитися перед Богом. Єдине, що може, це просити у Бога милості. Боже, милостивий будь мені грішному. Просить милосердя Божого. Дорогі в Христі, кожної неділі ми йдемо до Божого храму. І, властиво, сьогоднішня неділя показує і задає нам великий знак питання, для чого ми йдемо до храму. Можливо, і ми йдемо показати себе, що кожної неділі ранком я є на службі Божій. Можливо, ми йдемо для того, щоб щось просити в Бога. Можливо, йдемо для того, щоб якось забезпечити собі спасіння. Єдине, для чого ми повинні йти до храму, це благати, це жебрачити. Жебрачити Божої любові. Казати: Господи, я нічого не маю гідного, але я маю того, який все має, це Тебе, того, який обдаровує і робить щасливим. Наш Бог приходить саме для того, щоб ділитися з нами своїми ласками, своїми щедротами і благодаттями. Тому ми йдемо просити у Бога. Господи, ощаслив мене. Господи, охорони мене, захисти мене від влади темряви, яка постійно приходить у моє серце. Бо лукавий диявол – це є злодій, який намагається нас обікрасти, а нас самих обманути, що ми все маємо. Подивися, ти ще досить непогано стоїш, ти ще є досить добрий, бо ти молишся, бо ти ходиш до церкви. Подивися на інших, вони в неділю сплять, не забувають про Бога. Ти у порівнянні до інших є набагато кращий. Це є найбільша проблема, коли ми дивимося на себе в контрасті до інших людей і починаємо себе вихваляти, щось подібне, як зробив цей фарисей. І за що Бог каже, він повернувся невиправданий. А коли ми приходимо до Божого храму з відкритим серцем і кажемо, я нічого не маю, я прошу Твоєї милості, Твого заступництва, Твоєї благодаті, Господи, бо я є жебраком. Коли ми вправді дивимося на себе, власне, фарисею бракувало подивитися вправді на своє серце.
Він настільки намалював себе досконалим, що створив ікону свою. В мене все у порядку, бо я дотримуюся тих пунктів, за яких можу сказати, я заслужив собі, я гідний, я достойний. Тоді ця молитва є не скерована до Бога, а до себе самого. Ми приходимо до Божого храму, щоб просити в Господа милості, щоб перед Господом відкривати своє серце. І Господь є той, який приходить, щоб оправдати нас, щоб захистити нас. Але для цього ми повинні молитися завжди і не падати духом. Те, що нас сьогодні закликає наш Божественний Спаситель. Бо дуже часто є так, що ми можемо помолитися, а потім часто падаємо духом. Навіть деколи можемо не бачити сенсу чи змісту тих молитов. Але пам'ятаймо, що молитва – це стояння в правді перед Богом. Молитва – це є стосунок із Богом. Знаєте, багато людей, особливо в сьогоднішньому часі, здавалося, що молитва стала якоюсь тратою часу. Хтось сказав, що час – це гроші. І це так є. Ми завжди розподіляємо свій час, щоб щось заробити, щось корисне зробити. І здавалося би, виділити час на те, щоб побути з Богом і витратити на Бога хвили, десять хвилин, годину, або цілий день, або піти, наприклад, на реколекції, поїхати у паломництво десь. Це трата часу. Але ні, це проблема полягає в іншому. Ми не розуміємо тоді, чим є молитва. Молитва – це є бути з Богом, це є стосунок із Богом. Наше життя повинно бути наповнене молитвою постійно. Не вистачає лише п'ять хвилин зранку, в кращому випадку, і сім хвилин з вечора. Знаєте, тоді виникає питання, а хто для мене є Бог? Коли хлопець закохується в дівчину, він не може сказати, о, знову треба телефонувати до дівчини, знову треба йти на побачення. Для нього це навпаки, він хоче чим більше часу бути з тою людиною, яку він любить. Мама, яка любить своїх дітей, вона хоче бути своїми дітьми. Так само виникає питання до Бога. Якщо ми не хочемо бути з Богом, якщо для нас молитва – це тягар, молитися годину, йти на службу Божу, їхати в паломництво, пожертвувати Богові один день чи два дні свого життя – це є тягарем, тоді зустрічне питання, ким є для мене Бог?
Якщо для мене Бог і молитва – це тягар, тоді я ще його не зустрів у своєму житті. Минула неділя, якщо пригадуємо, це була неділя зустрічі Закхея, який також був митарем, головою над митарем, який зустрів Бога у своєму житті. І ця зустріч з Богом робить неймовірне. Людина хоче бути з Богом. Людина хоче молитися Богові навіть тоді, коли вона може сказати, я не гідний бути з Богом, бо багато чого в мені не є праведного. Але цей інший митар вчить нас, він каже, Боже милостивий, будь мені грішному. Бо Бог хоче бути з грішником. Бог прийшов для грішників, він сам сказав у Євангелії, нездорові потребують лікаря, але хворі. Це благовістя для нас, хворих на гріх, тих, яких гріх входить у наше серце. Але ми можемо каятися і просити Божого милосердя. Нехай ця минула неділя акцентувала нам увагу на зустрічі з Богом. Сьогоднішня неділя акцентує нам увагу на стосункові з Богом. А цей стосунок будується через витривалу і правильну молитву. Молитву не до себе самого, молитву не заради себе самого, але молитву, яка відкриває нам Господа, Його батьківські обійми, про які ми будемо чути вже на наступну неділю, де ми будемо бачити Господа, який відкриває свої обійми кожному, хто приходить до Нього. Просімо в Господа цього дару, молитовної молитви витривалої і правильної молитви, щоб сьогодні, коли ми будемо повертатися з храму, подібно як ці двоє у цій притчі, щоб ми повернулися оправдані, не самими собою оправдані, що я зробив поступок, щоб приїхав на, на службу Божу, але оправдані Господом, що я вправді стояв перед Ним на молитві. Христос народився.